Олександра Бойчук, директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. сімнадцятого листопада у всьому світі відзначають день, Міжнародний день передчасно народженої дитини. Цей день було започатковано ще у дві тисячі дев'ятому році за ініціативи Європейського фонду по догляду за новонародженими дітьми. І, власне, у дві тисячі п'ятнадцятому році Україна долучилася до цієї ініціативи задля привернення уваги та інформування суспільства про проблему передчасно новонароджених дітей. Символом цього дня є фіолетовий колір. І, власне, цим кольором найчастіше позначають проблему недоношених діток. І, власне, в цей день люди багатьох країн світу одягають фіолетові елементи одягу і використовуються задля привернення уваги. Щорічно в нашій країні народжується близько п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч дітей, з них двадцять чотири тисячі діти, які є, які народилися на цей світ передчасно. За дві тисячі двадцять четвертий рік в Івано-Франківській області відбулося майже сім тисяч пологів, із них двісті п'ятдесят діток, які народилися передчасно. Власне, діти, які народилися передчасно, мають підвищений ризик розвитку різних ускладнень, і доволі часто в цих дітей виникають проблеми з адаптацією, з вигодовуванням та подальшим розвитком. Передчасно новонароджені дітки потребують особливого догляду та медичного супроводу у пологовому будинку, а саме супроводу інтенсивної терапії, супроводу інкубатора відповідної температури, де повністю середовище відображає внутріутробний розвиток. Виходжування передчасно новонароджених дітей не завершується після їхнього народження, а має подальший розвиток, власне, в адекватній реабілітації та катамнестичному спостереженні. Такі катамнестичні кабінети є у пологових будинках, також безпосередньо в Івано-Франківській області, в обласному перинатальному центрі, у міському перинатальному центрі та в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. Власне, в катамнестичних кабінетах спостерігаються дітки за їхнім розвитком і суміжними спеціалістами. Хочу сказати, що народження недоношеної дитини – це не є вирок. І дуже велика кількість недоношених новонароджених дітей, які є на сьогоднішній день здоровими, повноцінними, видатними людьми.